Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звуть Марія, я професійний візажист та майстер перманентного макіяжу та проживаю в Хургаді. На своєму каналі я розповідаю не тільки секрети краси, але й досвід свого проживання в Єгипті. І сьогодні хочу розповісти, як ви можете зекономити на відпочинку в Єгипті. Ви можете приїхати сюди відпочивати не тільки на сім-десять днів у готель, а можете зняти собі в оренду квартиру та проживати тут хоча б місяць. А вартість оренди квартири за місяць можна знайти від ста доларів. Все залежить від того, який район ви оберете. Пляжі тут є, де ви можете прийти на дикий пляж, безкоштовний. Таких є небагато, але вони є. А також можна обрати будь-який пляж, куди ви можете зайти за сто п'ятдесят фунтів єгипетських на цілий день. У вас там буде лежак, зонтик. В Єгипті ви можете придбати в будь-якому магазинчику будь-які овочі, фрукти. Тут є сезонність на фрукти. До прикладу, з листопада до березня ви можете купляти тут полуницю, настільки вона смачна, ароматна, неначе то з домашнього городу, просто, ну, пальчики оближете. Також мандарини, апельсини, гранати, хурма. З березня по червень продовжується сезон кавунів, динь, персиків. З червня місяця по листопад продовжується сезон манго. Манго тут просто безліч. І він такий смачний, цей манго. Круглий рік тут банани. Банани зовсім на смак не схожі на ті, які привозять до нас імпорт. Всі фрукти тут дуже смачні, тому що вони їх нікуди не перевозять, вони продають їх для місцевих і вирощують їх, звичайно, без ніякої хімії, тому все натуральне, смачне і саме головне, що недороге.
Ось, до прикладу, ціни на місцевому ринку Дахар. Картопля та цибуля сімнадцять гривень за кілограм, баклажани п'ятнадцять гривень, помідори лише вісім гривень за кілограм, огірки п'ятнадцять гривень за кілограм, перець від двадцяти, кавун і банани від десяти гривень за кілограм, диня та персики тридцять п'ять гривень за кілограм. А ось яблука тут дорогі, від сімдесяти і до ста двадцяти гривень. Тому яблука їжте дома. Також можна купити на ринку курку живої ваги від вісімдесят п'ять гривень за кілограм, а гуску від ста тридцяти гривень. Морська жива риба від вісімдесят п'ять гривень за кілограм, а креветки триста п'ятдесят.
Також дуже важливо, запам'ятайте, не можна розраховуватись в місцевих магазинах, аптеках, будь-де.
В доларах. Коли ви прилітаєте в Єгипет, ви розраховуєтесь в доларах тільки за візу в аеропорту. Далі ви йдете в банк, обмінюєте свої гроші на єгипетську валюту, єгипетські фунти, тому що якщо вам будуть обмінювати гроші в магазинах, ну, до прикладу, ви прийшли в магазин, вибрали собі товари і хочете розрахуватись. Вас питають, в єгипетських фунтах ви будете розраховуватись чи доларами. Якщо ви кажете доларами, у вас просто, порівнюючи з тим, якби ви розрахувались фунтами, вийде ціна в три рази вище, тому що вони перераховують дуже по невигідному курсу. Надіюсь, була корисною. Підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!